Слава Україні! Цими днями наш розум і нашу душу сколихнула важка, тяжка звістка про загибель нашого друга, одномістянина Дмитра Делея. У зв'язку з цим мені в меседжер написала Анюточка Тодеску. Вона написала, що вона родич Дмитра Делея. Ну і попросила, щоб я написав і присвятив для нього пісню. Дмитра я дуже добре знав. Ми були хорошими знайомими, постійно вітались. Він мене постійно питав, цікавився, як моє здоров'я, як моє життя, як мої успіхи. Ну, тепер цієї людини немає, а зараз я хочу вам заспівати ту пісню, яку я присвятив, ну і в кінці сказати пару слів. І цими словами вдячності вшанувати його як героя, як друга, як товариша, як прекрасну і чудову людину. Знову у Заставні чорні дні настали, бо ж вмирають люди на страшній війні. Це Делея Дмитра в труні ось нам прислали, і в траурі сьогодні люди є усі, бо ж воював на сході і був бійцем відважним, країну свою рідно завзято боронив. І Україна наша, як матінка, ридає, бо ж він її всім серцем та розумом любив. І Україна наша, як матінка, ридає, бо ж він її всім серцем та розумом любив. І ось його сім'я, діти та родина свою кровинку рідну відправлять в небеса. І буде Бог судити російських окупантів, які під сонцем правди згинуть, мов роса. Бо ж наш Дмитро відважний і сильний мужній воїн, він спротив окупантам дав гідний у бою. Пішов він у атаку, і наче ангел світла від нашої Заставни він відвернув біду. Пішов він у атаку, і наче ангел світла від нашої Заставни він відвернув біду. І ось тепер країна та наші побратими йому безмежну шану та славу віддадуть, бо ж рідну Україну та рідні землі наші від ворогів тих клятих із часом відіб'ють, та будуть пам'ятати Дмитра всі у Заставні, що він колись відважним Воїном в нас був, що боронив вітчизну, рідних та знайомих, тому оселі райські у Господа здобув. Що боронив вітчизну, рідних та знайомих, тому оселі райські у Господа здобув. Знову у Заставні чорні дні настали, бо ж вмирають люди на страшній війні. Це Делея Дмитра в труні ось нам прислали, і в траурі сьогодні люди є усі, бо ж воював на сході і був бійцем відважним, країну свою рідну завзято боронив. І Україна наша, як матінка, ридає, бо ж він її всім серцем та розумом любив. І Україна наша, як матінка, ридає, бо ж він її всім серцем та розумом любив. Ну, цю пісню я написав тільки що, виконав її без підготовки. Дмитра я знав. Прекрасна, чудова людина, якої вже немає в цьому житті, з яким я вже не зустрінусь, не потисну йому руку. Прикро, що так стається, що в Заставні стає все більше людей, які віддають своє життя за незалежність нашої держави, за волю українського народу, за право жити, самовизначитись на цій землі, яку нам дав Бог. І ми бачимо, яка тяжка кровопролитна боротьба зараз іде. Не все йде гладко, немає у нас відповідного озброєння в тій кількості, в якій би нам потрібно мати було би ту зброю. <clears throat> Окупант Росія дуже сильний, <clears throat> потужний ворог, якому треба давати відсіч. Ну, але ми будемо надіятись на Бога і будемо далі продовжувати свою боротьбу. Слава Україні! Ми переможемо! А ти, Дмитро, спочивай з Богом, і ми всі переконані, що твоя душа, вона попаде в ті райські оселі, які Бог приготував для тебе, як для мужнього воїна, як для прекрасної чудової людини, як для хорошого сім'янина, якого будуть тут на землі пам'ятати, шанувати і згадувати. Слава Україні! Ми переможемо!